Я вмикнула на масажері MARUTAKA перший режим. Ліля, підійди, покажи, що це включений перший режим. Я вже хворію 15 років діабетом. У мене була дуже сильна полінейропатія. Я зовсім не могла ходити. І от мене спітнуло то, я дуже довгий час шукала в інтернеті, як спастися від цієї хвороби. І аж мене надолужило те, що можна знайти масажер для стоп. Я його шукала кругом. Перечитувала і на китайських сайтах, і на германських сайтах. І везде. Аж потім, случайно, мені попався магазин «Комфорт». І я там от перечитала всі інструкції і аж зійшлася на тому, що мені сподобався оцей масажер, іменно оцей MARUTAKA. Бо він ну, виконує такий масаж, який мені потрібен при діабетичній полінейропатії. Я його купила в березні місяці 24-го року. І майже за пару місяців до літа я повернула свою ходу. Ну, це не означає, що якщо ми будемо його там вмикати 5-7 разів, і в нас може повернутися отакий процес, як у мене повернувся, що я могла ходити. Ну, я не знаю, може, в когось таке поможе, але у мене це, мабуть, таке враження склалося, що воно так не може допомогти. Я його вмикала кожнісінький день. І спочатку я не могла навіть витримати перший режим, оцей зелененький. А поступово я до нього звикла, потім переключився на другий режим і на третій, і я вже могла в 45 минут висиджувати отут в цьому масажері. Но після цього я навіть твердо почала ступати на ступню, на яку я зовсім не могла. Я не могла пройти там, де якийсь чи камінчик, навіть по будинку я не могла боса перейти по хаті. О, а після масажеру, як я з ним позаймалася, мені стало зовсім краще. Ну, я думаю, хто хворіє діабетом, всі розуміють, що в стопі, коли є полінейропатія, ми завжди відчуваємо, що нам холодно в ноги. Ну, вплоть до того, що кажеться, що мінусова температура. Але оце в мене все пропало, що я навіть вже зимою можу просто в одні вдівати носки і одівати сапожки, і я зовсім перестала, в мене перестали захолодати ноги. Ну, от я з тим і можу сказати, що це мені, мабуть, попався самий найкращий масажер.
Який би я шукала, який найкращий мені підійшов. А тепер я ще от вирішила повернути собі, і в мене ще і в спині були проблеми. Ось я недавно і в цьому магазині я теж купила собі ще один масажер для спини. Тепер я можу вмикати і масажер для стопи, і масажер для спини. Ось він може, ми можемо показати, он там він позаду мене стоїть, і ми разом я його включаю. 45 минут робиться масаж на цьому масажері, і разом робиться, проминається спина. І ще мені стало краще, появилася енергія, появилося, ну, хотіння до життя. Я ніколи в житті не могла подумати, що от не тільки таблетками можна спасатися. І я дуже вдячна за ваш масажер, дуже вдячна, що у вас він такий появився. І рекомендую всім людям, які хворіють на таку хворобу, як у мене, не пошкодувати гроші і купити, не то, щоб там в санаторій з'їздити, просто такий масажер треба мати в домашніх умовах. І періодично, в такому віці, от мені 58 років, от просто треба сідати і займатися своїм здоров'ям.